26 листопада відбулася чергова 71-ша сесія Таращанської міської ради восьмого скликання. Наприкінці сесійного засідання міський голова розповів про важливість представлення громади перед потенційними інвесторами за кордоном.
Скажу за себе, я повернувся з чергового відрядження. І мені дуже прикро, що в одній зі шкіл вчителі, я не буду зараз конкретизувати, да, от, коли я там прийшов в укриття з делегацією, от, а вчителька сидить і дітям каже, вона просто не знала, що там дитина моїх знайомих. Каже: бачите, це з Штатів приїхав, це ж нерухомість собі купляє, машин понабирався. То я вже, знаєте, другий раз...
Я ще що про податки питаю.
О, я в контексті відряджень. Да, от взяти конкретне відрядження, поїхало 35 мерів до Франції. Київщину представляв один мер з міста Таращі. На прийомі в губернатора Парижу, ну там називається це регіон, да, було три мера. Два з Чернігівської області, один з Київської, з Таращі. На зустрічі з міністром закордонних справ було 10 мерів. Дніпро, Маріуполь, Львів, Тростянець і в тому числі Тараща. Якщо хтось вважає, що я це роблю в особистих інтересах, да, то я був до цього і в Парижі, і в Польщі, не був там тільки в Штатах. От. То коли вам будуть задавати питання, чого міський голова їздить, да, от, вперше Тараща була представлена в Сенаті Франції. Якщо це не треба, про Таращу в Україні не всі знають. Ми сьогодні намагаємося якимось чином заявити про себе. І ми єдина громада, яка на зустрічі з міністерством і з міністром Франції сказала, що нам не треба нічого, ми готові до співпраці. Тому що якраз будучи на зустрічі з губернатором, мені було сказано, що слухай, французи люблять бачити, що від цього, від цієї співпраці буде отримувати Франція, а не тільки Україна. Тараща говорить, що нам не треба нічого, ми готові розмістити, нам не треба будувати тимчасове житло. Ми інфраструктурно під час загострення, да, от повномасштабного вторгнення розмістили понад 20 тисяч людей без єдиного місця компактного проживання. Ми інфраструктурно готові збільшитись по населенню вдвічі. Але для того, щоб зберегти людей, нам потрібні робочі місця, нам потрібні закордонні інвестиції. Я зазначив, в тому числі міністру закордонних справ, пану Жану, що бізнес у нас великий, консолідований, да, зусиллями там міської ради, міського голови, депутатів, у нас, в принципі, бізнес в комунікації. І ми готові йти як в державно-приватне партнерство там з іншими країнами, так і на основі приватного партнерства наш бізнес відкритий до діалогу. І от ми єдині, кого занотовував міністр закордонних справ. Міжнародна діяльність дуже складна діяльність. І от люди говорять, де результати. Коли Таращанська громада не представлена була взагалі ніде, то за одну поїздку десь щось привезти дуже складно, тому що про себе треба заявити, треба підготувати інформацію, треба себе презентувати. От. І нас записали, що ми аграрний регіон, що у нас якби сировинна база, все нормально, ми працюємо, у нас сьогодні відсутня переробка. Сьогодні буде зустріч міністра з бізнесами різних громад, в тому числі там і Атіс Монс громада, де буде представлено, що от в Київщині, в центрі країни, є маленька аграрна громада, яка відкрита до діалогу, до співпраці і таке інше. І для того міський голова Таращі їздить в закордонні відрядження, щоб це все озвучити, а не побувати в Парижі. Я був в Парижі, там нічого цікавого насправді немає. І Їздив міський голова, ця поїздка була за рахунок приймаючої сторони. В Штати міський голова їздив за свій рахунок. Тобто я не беру компенсації ні на дорогу, ні на проживання. Єдині виплати, які я отримую, це 60 доларів добових, як за закордонне відрядження.
Вибачення, мені дуже Дякую зараз. Дякую.
Ця вам інформація для того, що коли вам ваші виборці зададуть питання, щоб ви могли відповісти, що я там робив. І я намагаюсь кожен день якби звітувати ж по фотографіях, де я був і таке інше. Тому, якщо мені депутати скажуть, не їсть, це не потрібно, я, знаєте, я краще проведу зараз вихідні з дитиною, ніж буду їздити по закордонним відрядженням.